Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Українські високопосадовці занепокоєні тим, що президент Зеленський стає все більш залежним від глави Офісу президента Єрмака. Йдеться в матеріалі The Times. Анонімні високопоставлені урядовці, військові, правоохоронці, дипломатичні джерела висловили стурбованість щодо зростання впливу глави ОП. The Times пише, що голову Офісу президента звинувачують в накопиченні особистої влади, узурпації демократичних процесів. У статті йдеться, що з моменту запровадження воєнного стану, який дозволяє Зеленському залишатись на посаді до завершення війни, вага Єрмака перевищила владу усіх посадових осіб України, окрім глави держави. Деякі джерела в низці інтерв'ю назвали його фактичним главою держави або віце-президентом України, зауважило видання. Водночас дипломатичні джерела скаржились на те, що очільник ОП повністю контролює доступ до президента, а посли G7, які сподівались на аудієнцію, мали натомість зустріч із Єрмаком. При цьому в ОП відкинули критику як пропагандистські атаки, наполягаючи на тому, що Зеленський регулярно зустрічається з послами, проте часто перебуває за межами країни або має більш нагальні справи. Там також стверджують, що критика походить від прямого, але ефективного стилю управління Єрмака, вказуючи на його успіх в ініціативах, що включають залучення міжнародних партнерів до глобального саміту миру в Швейцарії. За даними The Times, звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія ЗАЛУЖНОГО та віце-прем'єр-міністра з відновлення Олександра Кубракова також пов'язані з діями глави ОП. Крім того, військові чиновники звинувачують Єрмака в тому, що він тримав ЗАЛУЖНОГО якомога далі від глави держави, а потім організував його звільнення з посади главкома ЗСУ. Єрмак, за словами джерел, вважав ЗАЛУЖНОГО своїм конкурентом. Зростає занепокоєння, що Зеленський все більш покладається на жменьку підлабузницьких домашніх голосів. Страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда Єрмака зростає, зазначає видання. В матеріалі також згадується заступник голови ОП Олег Татаров. Високопоставлений чиновник правоохоронних органів стверджує, що Єрмак використовує Татарова для забезпечення лояльності співробітників системи кримінальної юстиції. В той же час політолог, колишній політик Рева, зазначає, що Зеленський хоче звільнити ЗАЛУЖНОГО. Далі мовою оригіналу в одному із його блогів.
І почнемо з заміни послів. Особлива увага країнами G7. Не заповнення вакансій, а заміна послів, починаючи з G7. Ну, по одному послу я розумію, це Оксана Маркарова, вона повинна вилетіти. А Великобританія в нас не в G7. А хто там посол?
Він скоромовкою сказав, люди пропустили між вухами. А потім, коли він його звільнить, що він скаже? Так я ж про це сказав. В плані стійкості про це є. Подивіться, яку активність Залужний зараз зробив. Вони його вирішили відправити в Британію, думаючи, що він там і десь зникне. Ні. Він навпаки в політичному полі почав з'являтися частіше, ніж коли він був головкомом. Зараз він виступав, значить, перед нашими військовими, які там навчаються. Заявив там, що Третя світова війна
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.